Так, ще раз е, розпочинаємо наше заняття. Да, доброго дня. Е, у нас з вами сьогодні ми продовжуємо працювати на платформі БукКіпер. І е, ми працюємо на бета-версії. У вас за умовою сьогоднішнього заняття прописано, що необхідно зробити. Сьогодні ми працюємо з вами на фірмі Антей. І вам необхідно буде провести кожен один, кожен сам себе відповідно до, до того, що, що вам буде призначено за умовою. І так, показую, да? Ми входимо на платформу БукКіпер бета-версія. Ви натискаєте це посилання, будете одразу на, на цьому, зараз секунду я вийду для того, щоб, щоб ви змогли про, прослідити весь крок. Да? Ви набираєте, ось дивіться, у вас за умовою є email antey m c odessa собака gmail точка com і пароль антей тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім. Коли ви проходите по посиланню на бета-версію, ви в email вносите цей email, вносите пароль, записуєте і входите на цю платформу. Вона одразу вас знайомить, ви читаєте інформацію всю необхідну. Але для того, щоб ми з вами внесли нову людину на підприємство, вам необхідно пройти, натиснути слово «персонал». Да, ви бачите верхня робоча панель на цій платформі, «Персонал» натискаєте, і ви переходите на... Спочатку ви можете ось так на співробітники потрапити. Але щоб додати співробітників, ви не зможете через те, що ви не внесли їх як фізичних особ, осіб цих людей. Звертаю вашу увагу, зліва також ця панель, вона є клікабельною, тобто активною, і ви обираєте те, що вам потрібно. І так, ми натискаємо фізичні особи. І нам необхідно внести саме тих людей, яких ми приймаємо на, на роботу. Сьогодні в Антей, ось сьогодні, не внесена жодна особа. Хтось там піднімає руку? Мені здалося, так? Чи ні?
Толік пише: "Доброе утро".
А, доброго раночку. Тому що я вас не бачу, шановні. Я зараз бачу лише свій екран, і е, я пояснюю, що вам необхідно робити. Доброго ранку, всіх вітаю, хто приєднався, так? І так, коли ви Зайшли на кнопочку «Фізична особа». Ви бачите, в бета-версії вони вам зразу ось показують, що необхідно зробити, додати особу. Додаємо. Навожу приклад на собі, як е, вводимо мене як е, відділ кадрів, да, начальник відділу кадрів. Ми прописуємо з вами прізвище, ім'я по батькові людину, яку приймаємо на роботу. Тобто, в даному випадку Колмогорова Ірина Володимирівна. Ви будете прописувати себе. Потім ви е, вписуєте свій власний ідентифікаційний код. У вас він, ну, ви його знаєте, можете знайти. Я прописую свій. Є. І одразу система підтягує, ви бачите, я ввела свій ідентифікаційний код, і система підтягнула мою дату народження і е, мої дані, тобто стать, да, жіноча і таке інше. Мені залишилося внести свої паспортні дані. Е, так, українська у, у нас стоїть. Угу. І зберігаю. Тепер, коли у нас внесена людина як фізична особа, то, звісно, ми можемо провести її як співробітники. Яким чином? Знову, ви бачили, да, я перейшла по, на лівій панелі е, в вкладку «Співробітники», прийняти співробітника. Коли ви натиснете цю кнопочку зелену, ви знову ж таки побачите, вспливе нове віконечко, і в слові «співробітник» ви натискаєте ось це е, збільшуване е, стекло, да, увеличительне стекло, і ви побачите одразу своє прізвище, ім'я по батькові. Натискаєте його, активуєте, да, натискаєте кнопочку «Обрати», і у вас людина з'являється ось тут в рядочку співробітник. Посада. Посада в мене начальник відділу кадрів. Але ви бачите, в посадах у нас тут ще пусто. Тому ми знову ж таки, у нас є зелена кнопочка «Додати посаду». І ми вводимо вашу посаду відповідно до штатного розкладу. В мене це начальник відділу кадрів. Але Все одно він у вас, бачите, не активується кнопочка. Тобто нам, ну, необхідно ще і професію ввести. Знову ж таки, ми обираємо а, увеличительне стекло. І нам необхідно додати професію. Ось тут, знову ж таки, у нас є е, такий довідничок «Додати професію». І ми угу, зараз обираємо. Ви бачили, да? Зараз я покажу. Тобто, нам треба додати, ми натискаємо кнопочку «Додати з каталогу», це наш довідничок. У вас впливає ось такий довідник. І для того, щоб не лазити по всім, бачите, тут п'ятсот вісімдесят три сторіночки, щоб не лазити, є пошукова стрічка. Ви пишете «Начальник відділу кадрів» або вашу професію, ту, яка у вас зазначена. Натискаєте «Застосувати фільтр», і ось одразу вам всю необхідну інформацію ця система підшукує. Ви її активуєте, натискаєте «Обрати», і у вас, знову ж таки, в професіях одразу все це підтягується. Натискаєте «Обрати», і ви бачите, знову ж таки, що система все підтягнула, все. Типу, закри... обрати, додати, вам не залишається лише натиснути всі ці кнопочки. Потім, що ви робите? Основне місце роботи, пільги за Пе Де Ф О без пільг, не інвалід. Нам необхідно провести з вами ще оклад. Де ви можете взяти цю інформацію щодо окладу? У вас тут є прикріплений штатний розпис Антею. Коли ви відкриєте цей документ, ви будете бачити, зараз секунду, система відкриває, ви будете бачити посадові оклади тих людей, яких ми приймаємо. І зараз секунду, да. І ось начальник відділу кадрів дванадцять тисяч гривень. Відповідно, ви будете прописувати ось тут дванадцять тисяч гривень заробітна плата. Система на даному етапі, коли ви все ввели, система пише, що це все чернетка. Тому спочатку ви натискаєте кнопочку «Зберегти», а потім кнопку «Провести», обов'язково провести. І підтверджуєте проведення, то, що ви приймаєте людину на роботу. Закриваєте. І тоді ви будете бачити в співробітників Прийнято людину, проведена людина. Ось таким чином, потім, що ви робите? Ви робите скріншот екрана, коли ви провели себе, і надсилаєте мені як виконане завдання ось цей скріншот, що я бачила. Якщо тут буде написано ваше прізвище, це значить, що вам все вдалося, ви все зробили. Ось таким чином це буде ваше завдання. Так, я вимикаю запис.